Що, добре щось? О, бачиш? А чуєш, а Серега каже, давай, давай вже змотуємося, Міша, давай. Давай вже змотуємося, диви. От тобі і змотуємося. О, а ну-ка. Удочку не добряче. Не матюкайся, будеш.
Виріжемо з кадра.
Да, будеш звіздою Ютуба. Петрович. О! Диви. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Красавчик. Красавчик.
Давай, щоб тебе не мучити. Дай хай заглотне. Копане воду.
Добрий, добрий. Оп. Диви. Пиши.
П'яточка.
Зламаєш пацака, на себе тяни.
О. Все, переможеш, блядь, по-любому.
А ну,
Согласен.
Все, хлопці.
ну покажи рибу свою. Візьми на руку.
Тихо, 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 тихо,
Почекай.
Пацак хоча б візьми.
тихо. Дай я викину.
Не-не, сюда уже куда ты? На что ее туда выкидаешь?
Зараз ще уйде.
Так ложи сюда. Серега.
Все, в мене теж.
Ну, дивись.
О, красавець.
Не бери, не бери за зябри.
Все, добре, не брати?
Не бери за зябри.
Добре, почекай.
Ти що? Не бери.
ТП.
Випускати буде.
Ну.
Ну, став.
Твоє цей зважити?
У мене є.
Та що так важити, я так тобі скажу.
Що, понесе?
Та не треба.
Зараз, зараз. А, в мене машина.
Трошки треба під жабр взяти.
За очі візьми.
Ні, не так. Та ти візьми з крючка спочатку зніми. Ну що ви, хлопці?
Ні, крючка ще ні.
Та кинь його туди, та й все. Спокій. З рук раз.
Та да я зараз тобі покажу, як взяти.
Ні-ні, крючка.
Ви що, маленькі чи що, не знаєте, як карпа взяти? Зніми крючка, я зараз покажу, як взяти. Ви що? Ну ви даєте. Як перший раз рибу таку ловите. На, подержи. Такої знімай. Дивись, дивись. Ні, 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 не бери, не бери, не бери, дай. Дай я покажу.
Ну.
Дай.
Тихо, бо зараз ще уйде.
Петрович.
О, вот і все.
Цепляй.
Вот весь принцип. Красавчик.
Скільки десь має?
Ну, за пятерочки.
Зараз, Петрович, почекай, сфоткаю.
Який б не був би, то хороший.
Петрович, тримай. Петрович, ота.
Ой, моя лапочка.
Ще раз, Петрович.
Ще раз смок. Тихо, тихо, тримай, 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 тримай.
Все. Не тримай нічого, все.
Дай що я сфоткаю.
На.
Ну, вот.
Знімай.
Що за риба?
Карп, що не знаєш, карп.
Каже, що за риба? Як що це? Це ж це, як то його? Смесь акули з этим. Це карп дзеркальний, хлопці.
Дякую тобі, дякую.
Королівський. А ну.
І тобі дякую, Міша. О!
Давайте зважимо.
Да.
О, глянь, яка фотка.
Ну.
Давайте зважимо, йо.
О, це фотка.
А нащо?
То давай зважимо, може.
Ну нащо, що давай, давай, давай.
Давай зважимо.
Давай, давай вагу, де вага?
Почав.
У мене в машині.
Та ні, ну.
Ну.
Ой!
Та давай кидай.
Не надо.
Дивись. Ну до пятерки. Да. Вот этот весь принцип. Ну як удовольствие.
Що?
Ну, на макушатник, да, але якщо б на поплавочнику, то да.
Ну то я знаю, ну бачиш.
Це було б удовольствие в 5, в 10 раз більше.
Бачиш, бачиш, ні на що не бере, бачиш, на що не бере, карась не бере нічого.
Здальника, да.
Ну то що я тоді сидів, Серега сидів, я біля нього сидів, той карась клював, через те я й побачив, що воно клює. А то ніфіга.
А ти що там говорив, змотуємося чи що?
Я розмахаю.